Друзі, у нас сьогодні в роботу залетіла дачка, у нас е, Гатне, е, вулиця Кооперативна. Ось така діляночка, тут шість соток. У нас два поверхи, будиночок старий, але вже трохи перебудований, трошки навалив в ньому шмон, ділянка рівна, реально. Велика рідкість, в принципі, рівна, типу є фруктові дерева, санузел на дворі, є септик і зроблений, і скважина. Є досточки додаткові, ось такі два поверхи, тут десь квадратів шістдесят. Ділянка бонус рівна, є фундамент, бачите, залитий все. Е, Фасад утеплений, опалення пічне тут. Прихожка така. Тут у нас санвузол, бойлер, стиралка. В принципі, житловий варіант, жити можна. Кухня невеличка, але є. Ось тут така грубка зроблена, обкладена, в принципі, непогано. Холодильник, кухня, все залишається. Ціна її п'ятдесят тисяч. Тут кімната житлова, бачите, ось так воно виглядає. В принципі, ну, нормально. Електрика зроблена теж. Покажу другий поверх ще. Зараз. Вікна також ось є пластик. Вихід на другий поверх, мабуть, треба буде переділати. Або під цей фундамент зробити достройку і зробити все по-людськи. Перекриття плити. Це другий поверх, тут дві кімнати ще додатково. Ось так виглядає одна кімнатка. Кирпічна дачка ця. Тут ще одна кімната. Грубка обложена вже, гріє. Ну, понятно, що робота тут ще, яка от мама не горюй, але в принципі варіант такий непоганий. Так що рекомендую.